Всім привіт, шановні дівчатка! І знову я з вами, і я до вас з фінішем. Вишила ще одного колядника. Я вже так не знімала відео, хотіла вже дозакінчити його і тоді вам зняти відео, показати, що у мене вийшло. Ось такий колядничок, красунчик у мене вийшов. Ось так гарно співає. Ось такий хлопчик, пастушок. А також нагадаю, що у мене ще оті, що не сховані, ще були вишиті звіздар та король, і ще там є чортик, ще є коза і маланка, і ще залишилося вишити останню, дівчата, заготовочку цих колядників. Це ось цей янголочок, він іде найменший, я його і лишила на самий остаток, щоб він мені найшвидше вишився, але будемо бачити, наскільки швидко він буде відшиватися. Ось. І ось такий пастушок. Зараз покажу вам, який має бути цей ангелочок. Ось такий красивий, таких голубо-жовтих, фіолетових, сиренєвих відтінках. Ось такий. Надіюся, я його вишию якнайшвидше. Буду потрошечки, потрошечки вишивати. Сьогодні вже втомилася, поки вишила бекстіч на цьому пастушкові, а вже останні заготовки саме важче даються чогось, я не знаю. Але якось вишила. Мені подобається, в принципі, робити бекстіч. Єдине, що кажеться, його так багато, так важко його шити, але мені його подобається робити, тому що одразу видно, як оживає фігурка. І ти дивишся, він прям оживає. Вже як на тебе дивиться, вже, ну, красиво-красиво. Трохи погралася з цим бекстічем, ось тут з тією палкою трохи так погралася. Оце ось тут трошечки таке, що якось мені і не дуже воно до вподоби, ну, але як є, так є.
А так, в принципі, нормально йшов бекстіч. Така гарна виходить, да? От вишив і от такі гарні, як то будто махровочку трошки додає, таку пушинку, ніби пушиста така жилеточка у пастушка. Дуже красиво, гарнесенько. Вишивка така, да, появилася. Дуже гарно. Мені подобається. А вам? Напишіть мені у коментарях, як вам ці колядники подобаються, не подобаються. Ну і будемо спостерігати ще за останнім колядником, це ангелочком, якого я планую відшити. Обов'язково я його відшию. І ще, правда, ще на шопці залишиться зірка сама відшити. Ну, зірка вже там ніби небагато, щось придумаємо. Ой, ну тут ніби і бекстічу не так сложний, не такий, бо там скрізь такі, як бачите, бархатність таку дає, треба то туди, то сюди, то так, то сяк, дуже кручений такий бекстіч. А у ангелочка, мені здається, буде простіший трошки бекстіч. Буде попроще. Буде, да. Думаю, що буде попроще. Так. Ну що, це, в принципі, все, що я хотіла показати. Не хотіла вже знімати таке довге відео. Ось. Показую те, що закінчую. Довгий-довгий в мене вийшов цей проект, ну я його і довго не вишивала. Звісно, якби я його сиділа і вишивала постійно, то, можливо, би він вже давним-давно закінчився. А так я його більшість не шила, як шила, тому воно так і довго в мене триває. Ну, зато до Різдва я його <laughs> точно закінчу. І на Різдво зробиться гарна композиція. Ось. Всім дякую. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що підписуєтесь і що чекаєте на мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Ще хочу сказати, що після цього проєкту буде ще один великий проєкт, який я хочу почати. А що це буде, ви побачите самі. Це буде бісерний проєкт. Ось, тому що хочу відпочити від ниточок. Мені ниточками Складно, красиво, гарно, подобається, але складніше мені ними вишивати, ніж бісером. От, тому я вам щиро-щиро вдячна за все. І чекайте нових відео, а вони обов'язково будуть. Тому всім па-па!